Які малесенькі. Так, хто там перший? Хто перший? Ти, Катюш?
В'ється радість через край, свято як ніколи. Дитсадок наш прощавай, здравствуй, моя школа.
Шкода на прощатись і садочку, шкода свої дружу залишати, та покличе вже дзвіночок, коли ти на окну вивчати. День сьогодні особливий, він, він буває лише раз, ми всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Я бігцем біжу до школи, ні яйце не був ніколи. Йдуть зі мною пап, мама й тато, то для них велике свято.
Ми сядемо за парти, нас буде дружний клас, і зможемо сказати, оцінки гарні в нас.
В школі ми писати будемо, вчити вірші із книжок, і ніколи не забуде наш веселий дитсадок. В школі пісню зав'ється, у школі твої дзвінок, і усі розпочнеться перед певно наш урок.
Дзвоник, дзвоник голосний закликає нас. Дзвоник, дзвоник золотий, нам до школи час.
Стежиною новою до школи я іду, і пісеньку веселу дорогу я складу. Голубчики, синички летять у вишині, і пісеньку веселу підспівують мені. Тра-ля-ля-ля-ля, учитись буду я, букварик почитаю, спочатку до кінця. Чудовий день осінній, радіє все навкруг, і вітерець жартує, як мій найкращий друг, а сонечко сміється блакитній вишині, і пісеньку веселу підспівує мені.
Ще раз давайте подякуємо нашим маленьким друзям. Вони дуже гарно підготувались. Деякі старшокласники ще можуть позаздрити, як вони розказують вірші гарно. Молодці, дуже добре.